Поки що в історії з атакою дронів на Москву та область питань більше, ніж відповідей. Починаючи від кількості Б П Л А, їх виробництва, району запуску та закінчуючи Рубльовкою та новими нападками Пригожина на путінську еліту. Хто стоїть за масованим нальотом безпілотників на багаті передмістя Москви і кому це вигідно, розбираємось в цьому відео.
Вот это я заснял, а! Ну уже, сука, возле нашего дома прям, а! Может, свалить надо отсюда?
Подібними кадрами вранці тридцятого травня були забиті всі російські паблики. Народ наввипередки викладав, що й куди прилетіло, де і як вибухнуло. Комусь навіть прямо з дороги вдалося зняти роботу російської системи П П О «Панцир». Ближче до обіду з'явилася і карта атакованих районів. З'ясувалося, що один з безпілотників був збитий над підмосковним селом Роздори. Це частина Рубльовки, де розташовані державні дачі. Резиденція Путіна Ново-Огарьово за десять хвилин їзди. Тобто виходить, що організатори навали Б П Л А, якби хотіли потрапити, то потрапили б. Значить, поки що не хотіли. А навіщо тоді атакували?
У меня есть несколько версий, я не знаю, какая из них правильная. Но я думаю, что это сами россияне уже что-то делают. Вот. Там же есть у нас Легион Свобода России, эр дэ ка, Добровольческий корпус. То есть это, я думаю, что это вот их инициатива россиян самих уже как бы показать, что их режим, ну, не совсем справляется с этой идеей. Вот. А может быть, это и российские спецслужбы делают атаку на Рублевку для того, чтобы, ну, немножко стимулировать своих можновладцев, или как это называется, богатых людей. Вот. Может быть, это просто бедные люди России уже собрались и организовались таким образом, что им надоела эта власть, тирания. Много версий может.
Про те, що атака була розрахована на розгойдування еліти, може опосередковано свідчити дуже швидка і дуже гучна реакція Пригожина, якого пов'язують саме з тією частиною російських спецслужб, яка люто ненавидить килимових генералів а-ля Шойгу Герасимов.
Вы являетесь Министерством обороны. Вы не сделали ни хера для того, чтобы наступать. Какого хуя вы допускаете прилета этих беспилотников в Москву? То, что они на Рублевку летят к вам домой. Да и хуй с ним, пускай ваши дома полыхают. Я глубоко, глубоко возмущен, что эти мрази спокойно сидят и просиживают дальше свои ожиревшие сраки, намазанные дорогими кремами.
Шойгу на образливі волання Пригожина відповідати не став, але селекторну нараду провів і гордо заявив, що безпілотників над столичним регіоном було вісім, п'ять збито російською П П О. Зрозуміло, що в Міноборони організатором атаки призначили Україну.
Про те, що цих Б П Л А було не менше трьох десятків, що вони незрозумілого виробництва і вісімсот кілометрів від Києва вони точно не летіли, Шойгу чомусь нічого не сказав. А ось у Держдумі поспішили відзначитися і за традицією дістали ядерну палицю.
Ответ э, может быть дан в том числе из всех имеющихся возможностей вооруженных сил России. Э, тактическое ядерное оружие недолго будет э, стоять зачехленным.
Поки в Москві призначають винних і заглядають до кожного каналізаційного люку в пошуках українських диверсантів, ситуація, схоже, насправді виходить у Кремля з-під контролю.
Ну, я думаю, что освободительная борьба российского народа от своего руководства, ну, уже началась. То есть уже началась, и это самый главный эффект от сегодняшнего, вот, сегодняшней атаки. То есть это вполне вероятно. То есть такая версия, на мой взгляд, более вероятна, чем то, что там, Украина или украинские спецслужбы организовали эту атаку, потому что как бы, ну, она достаточно бессмысленна по своей сути, с точки, с военной точки. Она носит скорее такой, знаете, протестный, демонстративный характер.
Зараз російська влада робить все можливе, щоб ось цей демонстративний характер атаки якраз і знівелювати. І всіляко уникає уточнень, що прилетіли безпілотники до дуже небідних районів. Ну а незалежні моніторингові групи вже вивчають і траєкторію польоту, і фото залишків Б П Л А. Тож незабаром для Кремля може настати ера разючих відкриттів. Приміром, що десь у межах Садового кільця і знаходиться той цех зі збирання цих дронів. І збирають їх пригожинські найманці. Цей сценарій тільки здається сюрреалістичним, але ж у ГУЛАЗі були знамениті шарашки. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоби першими дізнаватися про події на сході України.